Уряд Німеччини не бачить причин для скасовування санкцій проти Росії. Про це у середу заявила речниця Ангела Меркель. Таким чином вона прокоментувала заяву міністра закордонних справ цієї країни Франка Вальтера Штайнмаєра, який напередодні сказав, деякі країни Є С скептично налаштовані щодо продовження санкцій, термін дії яких спливає у липні. Голова Європейської комісії Жан-Клод Юнкер сьогодні додав, що загальна оцінка Європейським Союзом дій Путіна не змінилася, а тому очікувати повідомлення про скасування санкцій не варто. Чи змінилася американська позиція щодо обмежувальних дій проти Росії? Розпитаємо у гостя нашої студії сьогодні. Валерій Чалий, посол України у Сполучених Штатах. Пане Валерію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Яка е, позиція офіційного Вашингтона з приводу санкцій проти Росії?
Ми підкреслюємо і вдячні в тому, що позиція офіційного Вашингтону тверда, послідовна і вона абсолютно чітко відповідає ситуації. В умовах, коли не робляться з боку Росії серйозні кроки, ви знаєте, говоримо про поліцейську місію О Б С Є, а йдуть обстріли місії С М М. В умовах, коли в нас залишаються заручники, коли немає серйозних просувань, останнє засідання контактної групи це продемонструвало, говорити про якісь санкції, зняття, це було б абсолютно цинічно, я б сказав. А стосовно Криму, то є внесення нових ініціатив, зокрема, співголовою Комітету закордонних справ конгресменом Еліотом Енгелем, і вже десь більше двадцяти конгресменів підтримали цю ініціативу, закон про те, щоб по Криму в основному, для того, щоб підсилити відповідальність за вже порушення санкцій введених. Тому я би сказав, що підсилюються механізми імплементації вже прийнятих політичних рішень в Сполучених Штатах. І тут тверда позиція. Я думаю, проясниться ситуація наприкінці червня, коли буде такий міні-саміт Україна-Є С в Брюсселі. Сподіваюся, що там буде і президент, і будуть керівники Європейського Союзу напередодні рішення. Я прогнозую, що санкції залишаться. І позиція Сполучених Штатів в цьому, ну, допомагає серйозно.
У С Ш А уважно стежили за розвитком політичної ситуації в Україні. Чи планується візит нового прем'єра, нового прокурора а, у Сполучені Штати?
Ви знаєте, тут дійсно є очікування від нової команди, ну або просто від нового уряду і вновь призначеного прокурора. Я зразу ж після того, як відбулися ці зміни в Україні, офіційно запропонував прем'єр-міністру Володимиру Гройсману приїхати, але він сказав, що я маю приїхати з якимись уже першими результатами. Тому е, вже є е, певні наробки, уряд представив і свій план досить оперативно, тому ми очікуємо всередині е, цього вже місяця, фактично червня, дуже потужну делегацію на чолі з прем'єр-міністром тут, в Сполучених Штатах.
Червня. Деякі конгресмени, які активно ставали на захід, на захист Савченко, запрошували у Вашингтон. Чи планується цей візит Савченко у Вашингтон?
Ну, очевидно, що я як посол був би дуже радий бачити і Надію, тому що вона є символом України зараз. Але якщо говорити про завдання, то в неї багато завдань. Я думаю, що я би радив все-таки включити, можливо, в її графік не тільки європейські країни, а поїздку до Вашингтона, бо тут не тільки підтримка була величезна, але є й список Савченка, який ще ніхто не знімав. Його розгляд може продовжуватись, і, і позиція Надії, її оцінка могла би бути дуже важливою для конгресменів, для виконавчої влади Сполучених Штатів.
Продовжуючи тему санкцій проти Росії, співпраці з Україною, Пентагон недавно заявив, що їм потрібно ще принаймні вісімнадцять двигунів російського виробництва для того, аби забезпечити свою космічну програму. Представники України запропонували американцям спільно виготовляти такі двигуни, розробити, виготовляти такі двигуни. Чи, чи, чи є практичне втілення такої, таких пропозицій?
Ситуація складна, тому що це дійсно продовження тої попередньої роботи, якщо до війни, і були сплановані польоти на Ем Ка Ес, і тому ми зараз говоримо про те, що треба все-таки вирішувати, як далі буде співробітництво. Тому є дві позиції. Одна з них – залишити дійсно там вісімнадцять двигунів ер де сто вісімдесят. Все-таки в Сенаті зараз підтримку більше набуває інше, що дев'ять допоставити, а далі припинити з Росією цю взаємодію і покладатися на диверсифікацію на інші проекти. Україна, я не буду забігати наперед, це складне завдання, ви знаєте, що замінити так немає чим зразу, але на робочій групі в мирне використання космосу, яка відбулася минулого тижня, історичне засідання, яке з дві тисячі восьмого року планувалося, і нарешті відбулося, говорилося про таку тему. Тому будемо дивитись на майбутнє, це не питання наступного дня.
Які ще розвиваються форми співпраці між двома країнами?
У нас дуже інтенсивна взаємодія по лінії зараз закупівлі озброєнь. Відбувся оборонний форум. Щоб ви розуміли, ну я не буду розкривати всі нюанси, угоди, які плануються. Планується проведення оборонних днів восени тут, в Сполучених Штатах, але головне, що це вже не просто допомога оборонною літальною зброєю, яка розглядається вже в бюджеті сімнадцятого року ще в більших розмірах, але і довгострокова стратегічна взаємодія взаємного закупівлі озброєнь.
Взаємно.
Зовсім взаємному навіть. Тобто, я, можливо, не на часі говорити зараз для України, яка в війні і потребує поставки в першу чергу на свій фронт, але ті наробки, які будуть в унікальних можливостях протидії агресії, це зовсім нові можливості пропонувати на треті ринки в майбутньому. Тому Україна може таким чином використати ці можливості за допомогою Сполучених Штатів. І, очевидно, ми дуже багато питань зняли занепокоєнь стосовно експортного контролю. Відбулася робоча група. Я можу сказати, політично у нас зелене світло зараз. Тепер тільки справа за тими, хто це все буде реалізовувати. І важливий процес, щоб зняти занепокоєння стосовно непрозорості, стосовно відсталості ще цього ринку в Україні. Тобто у нас тут делегації, сім делегацій, які минулого тижня були, Три з них фактично у цьому комплексі питань розглядали. Я думаю, що у нас відкривається нове вікно можливостей на наступний місяць.
Дуже дякую, що ви знайшли для нас сьогодні час. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був Валерій Чалий, посол України у Сполучених Штатах.